Вітаю вас, дітки! З вами ваш вихователь Наталя Олександрівна. Пропоную вам вивчити віршик до свята, який називається "Новорічна ялинка". А написав його Максим Рильський. Ось послухайте його. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Сподобався віршик? Тоді повторюйте за мною. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. А тепер спробуємо разом зі мною повторити цей віршик ще раз. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Молодці! Давайте ще раз повторимо віршик. Починаємо. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, Скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Молодці! А тепер дивіться на картинки підказки і розкажіть цей віршик самостійно. Готові? Починаємо. Молодці! Я впевнена, що у вас все вийшло. З нетерпінням буду чекати відео з вашими віршиками. Бажаю вам успіхів! До побачення!